Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Як сестра з братом. 1 Тимофію 5:1-2. Вмовляй молодших як братів, старших жінок, немов матірок, молодших як сестер, зо всякою чистістю. Служитель попросив мене поговорити з Карен. Я знайшов її в кімнаті для розмов з червоними очима і мокрим від сліз обличчям. 42-річна Карен довго мріяла про шлюб. І ось один чоловік виявив до неї інтерес. Але це був її начальник, і він уже був одружений. Маючи брата, який жорстоко кепкував з неї, і батька цілковито байдужого до неї, Карен доволі рано усвідомила, що дуже чутлива до прояву уваги з боку чоловіків. Відновлення віри надало їй нові принципи в житті. Однак бажання вийти заміж залишилось незмінним. Після розмови з Карен ми схилили голови перед Господом. У своїй відвертій молитві Карен визнала свою спокусу, оголосила про своє рішення покласти край стосункам із начальником і довірила своє бажання Богу. І на душі їй стало легше. Того дня я усвідомив, наскільки чудовою була порада Павла ставитись один до одного як до братів та сестер по вірі. Наш погляд на людей визначає нашу взаємодію з ними. У світі, в якому на стосунки дивляться в контексті сексуальної об'єктивації, погляд на представників протилежної статі, як на братів та сестер, допомагає мати до них належне і турботливе ставлення. Здорові брати та сестри не знущаються один над одним і не спокушають один одного. Карен потребувала того, з ким би вона могла поговорити, як сестра з братом. Євангеліє допомагає нам знайти нових братів та сестер, які допомагають долати життєві труднощі. Як сприйняття інших своїми братами та сестрами допомагає вам ставитися до них зо всякою чистістю? Як, на вашу думку, порада Павла допомагає процвітати і чоловікам, і жінкам? Помолимось. Дорогий Небесний Отче, допоможи мені ставитись до інших з повагою та чистотою. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.